Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вночі Одесу вкотре масово атакували російські безпілотники. Більшу частину їх знищили повітряні сили. Проте були й влучання у будинки та об'єкти енергетики. Загалом ворожі дрони пошкодили 7 багатоповерхівок. Дехто з людей опинився у пастці власних квартир. Двох одеситів вивільнили надзвичайники. Загалом внаслідок нічної атаки постраждало 7 людей.
Станом на зараз одна людина залишається на стаціонарному лікуванні. Іншим постраждалим медичну допомогу надано без госпіталізації. Служби продовжують роботу з ліквідації наслідків атаки та надають необхідну допомогу мешканцям.
Повторно ворог завдав удару по рятувальниках. На щастя, пошкоджена лише техніка. В момент обстрілу надзвичайники були в укритті. Росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Попередньо 6 постраждалих, серед них трирічна дитина. Ще 4 людей госпіталізували до лікарень. Удар прийшовся по адмінбудівлі. Вибуховою хвилею потрощено 2 багатоповерхівки. Ще зо 3 десятки будинків залишились без вікон. На місці удару вже другу добу працюють екстрені служби, аби відновити подачу газу та закрити вікна у пошкоджених квартирах.
Увечері ворог атакував наше місто балістикою. Влучання попередньо «Іскандер-М» в адміністративну будівлю. У лікарнях міста залишається четверо поранених. Стан одного важкий, але стабільний, троє в стані середньої тяжкості. Лікарі надають їм усю необхідну допомогу. Окрім адмінбудівлі, у місті понівечені 12 багатоповерхових і 23 приватні будинки, навчальний заклад, гаражі, магазин та авто.
В день 3 грудня ворог вдарив 9 фабами по Слов'янську, що у Донецькій області. Поранено 8 людей, серед них двоє – це діти. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Одна з авіабомб влучила у двоповерхівку. Загалом потрощено 4 десятки будинків, а також магазини та автівки. На місці триває аварійно-рятувальна операція.
Живые, здоровые, сколько в доме людей было?
В доме, не знаю, меня не было дома. Папу забрали, соседку забрали. Ой, блин, что делать?
Еще, так, уходи, беги, беги вот туда дальше к магазину, туда. Будь там возле магазина.
Ввечері 3 грудня ворог вдарив кабами по Запорізькому району. Також били і по Пологівському. FPV-дроном поцілили по автівці у Гуляйполі. Поранено літнього чоловіка. Атаки по району продовжились сьогодні зранку. Окупанти вдарили кабами по Григорівці.
Годину тому армія РФ вдарила по одному з сіл Запорізького району. Постраждав чоловік. Нині він вже перебуває під наглядом медиків. Через обстріл пошкоджено 15 домогосподарств та будівлю закладу освіти, понівечені газопровідні мережі. Комунальники почнуть відновлювальні роботи, як тільки дозволить безпекова ситуація.
Загалом минулої доби ворог обстріляв 23 населені пункти області.
Понад 900 ударів по населених пунктах завдали окупанти. Надійшло 30 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на ЗАЕС відбулась ротація фахівців МАГАТЕ. Це вже 32-га місія у складі 4 експертів. Щодо ситуації на фронті, за минулу добу понад 20 атак армії РФ відбили наші сили оборони на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках. У той час на Оріхівському боєзіткнень не було.
Ситуація на півдні України залишається напруженою. Впродовж минулої доби ворог застосував понад 1600 FPV-дронів по позиціях сил оборони та обстрілював з різного виду озброєння. Проте захисники півдня тримають активну оборону та завдають ударів у відповідь.
Під час туману ворог намагався пробратися на околиці Добропілля, але сили оборони знищили ворожі групи. Ще до підходу до села ліквідували 3 окупантів, ще 2 згодом. Тож, попри закиди ворога про захоплення цього населеного пункту, територія під контролем України. У графіку 5 черг без світла, а по факту 3. Запоріжжяобленерго пояснило розбіжності в чергах, на які люди скаржились у соцмережах. Енергетики запевняють, обмеження, які впровадили в нашому регіоні, не передбачають одночасного вимкнення більше 3 черг.
30 хвилин необхідні для вимкнення однієї черги та увімкнення іншої черги. Саме в ці 30 хвилин і відбуваються перетинання по графіках, але насправді такого, щоб були відключені одночасно більше черг, ніж це передбачено розпорядженнями, які ми отримуємо від НЕК «Укренерго», такої ситуації не виникає.
Окрім цього, людей турбують і вимкнення в будинках, які повністю залежні від електроенергії. Запоріжці просили зменшити кількість годин без світла для таких осель. Проте у Запоріжжяобленерго пояснили, зробити індивідуальні графіки неможливо.
На жаль, в нас немає законних підстав запровадити якийсь інший графік погодинних вимкнень для таких будинків. Вони не є об'єктом критичної інфраструктури і беруть участь у графіках на загальних підставах. Якщо ми на це підемо, це буде порушення чинного законодавства.
Транзитний центр для евакуйованих відкрили у Запоріжжі за підтримки Гуманітарного фонду для України та інших громадських організацій. Першим там оселилось подружжя з Гуляйполя. Загалом центр розрахований на 40 людей, половина місць для маломобільних. Більше про шелтер та його мешканців розкажуть мої колеги.
Дві маленькі торбинки з ліками та документами – це все, що залишилось у сімейної пари з Гуляйполя. Вони залишили домівку в перший день зими.
Він просто дуже боявся, що, ну, як в общежитті, що він тут буде, ну, чужой. Он этого боявся. Это одне. А вторе, у нас дуже велика причина. В тому, що 7 апреля 24 года у нас дочка погибла, ей было 33 года. И нас уже просто там ничего уже, мы уже просто сидели, просто уже все. А это просто у нас уже последняя капля была.
Жінка згадує, в той день, коли вирішили евакуюватись, було два прильоти в їхню оселю.
Сережа пішов, як виїхав на коляске, посмотрел, що нема будки, алабай лежить мертвий. Нема нічого. А це ще чужой собака нам. Нам якраз місяць назад його привезли, що ми будемо, кажу, ми не будемо виїжджати, ми будемо доглядати за ним. Я якраз прильот до нього в будку.
Подружжя 3 дні пішки добиралось до блокпоста, аби зателефонувати поліцейським і виїхати. Дорогою пані Ірину поранило уламком від ракети.
Завертали уже в сторону, там улица у нас есть Первомайская. И сзади был, как раз Сережа, він сзади ехал на коляске, я впереди. И был прилет, и осколком, я не знаю, как его не зачепило, бо я впереди была, а меня зачепило. Я даже сперва не поняла.
Подружжя виїхало разом з односельчанином. Нині живуть в новому транзитному центрі. Шелтер інклюзивний і розрахований на 40 осіб. Половина місць облаштована для маломобільних людей. А для зручності центр побудували неподалік від обласного транзитного центру для вимушених переселенців.
Люди там отримують допомогу відповідно, і далі ми використовуємо це приміщення для того, щоб люди впродовж до 14 днів, до 30 днів, будемо дивитися від випадків, могли перебувати тут, могли адаптуватися, могли отримати весь відповідний пакет послуг, догляд. Кожна людина буде отримувати тут набір гігієни, постільну білизну, гаряче харчування, харчування готове безпосередньо до вживання.
Крім того, соціальну та психологічну допомогу у центрі надаватимуть і місцеві громадські організації. А от відкрили шелтер за сприяння Гуманітарного фонду для України.
So that's a great job.
Це неймовірна робота і один з головних кроків до покращення наших зусиль по евакуації. Ми сподіваємося, що така робота буде повторена і в інших областях, особливо тому, що цей центр працює з маломобільними людьми.
Раніше це приміщення було занедбане. Ремонт розпочали в серпні, і за кілька місяців покинута будівля стала сучасною, комфортною та безбар'єрною.
Всі ці інвестиції, які вклалися в це приміщення, дуже важливо підкреслити, що це все буде слугувати на користь громаді.
Представники гуманітарного координаційного центру кажуть, за останній місяць кількість дзвінків лише на їхню гарячу лінію зросла втричі. Тож додатковий простір для вимушених переселенців в Запоріжжі необхідний, зауважила очільниця міста.
Вдячна всім, хто долучився до того, щоб зробити тут красу, інклюзію, безбар'єрність, затишок. Ви чули всі ці історії людей, коли просто серце в тебе розривається, але це наша реальність, ми зараз так живемо.
У транзитному центрі люди можуть перебувати в середньому до 2 тижнів. Але на даний час мешкати тут переселенці можуть стільки, скільки їм буде потрібно. Надія Пилипенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Ухвалення бюджету країни на наступний рік, встановлення нових укриттів у трьох громадах Запорізької області та що гуглили найчастіше в цьому році українці. Про це і не тільки далі у нашому дайджесті. Верховна Рада ухвалила держбюджет на наступний рік. Його підтримали 257 депутатів. Найбільше коштів на оборону країни. 2,8 трильйони гривень спрямують на зарплати військовим, зброю, техніку та вперше 1 мільярд гривень на укриття в дитсадках. Майже півтрильйона закладено на пенсії, соцвиплати, допомогу вразливим групам, вимушеним переселенцям та програму «ЄОселя». Освіта отримує 273,9 мільярдів гривень. На агросектор і розмінування виділено понад 14 мільярдів гривень. Бюджет на 2026 рік дефіцитний. Близько 800 мільярдів без джерела покриття, але уряд сподівається на допомогу ЄС. Також у наступному році зросте мінімальна зарплата до 8,5 тисяч гривень, а прожитковий мінімум на 9,9%.
258 мільярдів гривень. Це кошти на зарплати лікарів, забезпечення медикаментів, програми лікування, доступ до якісних медичних послуг у громадах, що живуть під постійною загрозою. Підтримка ветеранів – 17,9 мільярдів гривень. Це реінтеграція, соціальна підтримка, навчання, можливості для працевлаштування. Держава повинна бути поруч із тими, хто захищав і захищає ціною власного здоров'я та життя.
У Кушугумі, Комишувасі та Новомиколаївці встановили модульні укриття. Споруди можуть одночасно прихистити до півтора десятка людей. Безпечні осередки у селах встановлено за сприяння Товариства Червоного Хреста України. Такі споруди можуть витримати уламки від вибухів поруч, стрілецьку зброю, а також падіння залишків снарядів реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч».
Графіки відключень світла, Холостяк та Лабубу. Google опублікував найпопулярніші запити в Україні. Рейтинг вдруге очолив запит графіків відключень світла. Також українці найчастіше шукали серіал «Гра в кальмара», другий сезон «Венздей», Євробачення і НАБУ. А от у категорії «Персона» лідером за зростанням інтересу став боксер Олександр Усик. Також у цій категорії актор Тарас Цимбалюк, прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко та перша леді США Меланія Трамп. А от у запиті «Що таке?» користувачі найчастіше шукали білий квиток, НАБУ, мобілізаційне розпорядження, договір вічного утримання та ТРО. За 2 тижні прокату український фільм «Ти космос» зібрав 23,6 мільйонів гривень, а загальна кількість глядачів перевищила 130 тисяч. Стрічка розповідає про українського космічного далекобійника Андрія, який після катастрофи на Землі залишиться останньою людиною у Всесвіті. Та несподівано він виходить на зв'язок із француженкою Катрін, яка потребує допомоги. Сценарій романтичної науково-фантастичної драми режисер Павло Остріков писав по годині щодня, починаючи з 2015 року, а кастинг тривав кілька років. Це перший український фільм у космічному сеттингу, створений за підтримки Держкіно у співпраці з Бельгією.
А я королева тупих жартів.
Я їй потрібен, розумієш?
Фінал стрілецького турніру для ветеранів відбувся у Запоріжжі. Змагання тривали близько місяця. В кожному відбірковому етапі було 15 учасників, а до фіналу потрапили 19 найкращих. Вони виконували вправи з вогневої підготовки, а саме стріляли з пістолета «Глок» та гвинтівки «Карабін». Обидва види на озброєнні ЗСУ, тож добре відомі учасникам. Переміг у турнірі Максим. З першого дня повномасштабного вторгнення він став на захист країни. Чоловік проходив службу на різних посадах – від старшого стрільця до виконуючого обов'язки капелана однієї з бригад. Нині продовжує свій шлях вже у цивільному житті. Каже, такі змагання дуже важливі для адаптації ветеранів.
В сайті пройшла публікація, що буде проводитися турнір. От, ну, дуже хотів зустрітися зі своїми побратимами, з хлопцями. От, і вирішив прийняти участь. Я і на посаді помічника капелана їздив по батальйонам, от, тобто спілкувався зі всіми. Тобто, ну, дуже багато кого особисто знаю.
Отакий захід, такі турніри, вони як ніщо інше сприяють тому, щоб ті ж ветерани знаходили для себе те, де вони можуть отримати емоції, поспілкуватись на близькі для них теми, сконтактувати, побачити побратимів.
Провели змагання на майданчику одного зі стрілецьких клубів міста. Незабаром бізнес також долучиться до проєкту «Я ветеран» і надаватиме знижки для військовослужбовців. Організатор змагань – департамент з питань ветеранської політики. Всі фіналісти отримали на згадку фірмовий мерч – блокноти, кружки, худі, сумки, шопери. А нагородження найвправніших відбулось напередодні Дня Збройних сил України. Переможців привітала виконуюча обов'язків міського голови Регіна Харченко.
Ми всі, кожен і кожна, маємо зрозуміти, що якщо не буде держави, не буде тих мінімальних прав, які зараз ми маємо. Тому я дякую вам, я дякую за те, що ви знаходите в собі сили робити хороші речі, дбати про себе, це важливо, і займатися тим, що приносить задоволення і користь.
Перформативні читання сучасної української драматургії, що порушує проблеми сьогодення, стартували в обласному театрі імені Володимира Магара. Серед них і п'єси «Привиди у гілках» та «Птах на горищі», які заслухали колеги з інших театрів. Крім того, були й дискусії із засновниками фестивалю сучасної української драматургії «Драма Спринт». Митці доєднались до запоріжців онлайн із Харкова та Львова. Тема обговорення – популяризація засобами мистецтва кращих зразків української драматургії.
Унікальність цього фестивалю, вона в тому, що ми презентуємо виключно п'єси, які перемогли на драматургічних конкурсах року. Тобто ми взагалі прибрали суб'єктивний фактор відбору. Ми беремо лише ті тексти, що пройшли фахову експертизу, вони визнані були, що це найкращі тексти року.
Ми намагаємося розібратися, наскільки вона впливає на наше суспільство, ця драматургія, наскільки вона несе в собі психологічну підтримку, розкриття дуже болючих питань. В цьому році драма «Спринт» була представлена в форматі військова драма більше, де були представлені драматурги, які є або діючими військовими, або ветеранами.
До цього перформативні читання сучасних п'єс у театрі Магара проходили під назвою «Амплуа». Нині їх відновили у рамках нового проєкту «Місто зустрічі». Твори читатимуть 2 дні поспіль, а завершать форум виставою «Дар» за сучасною драмою авторки Наталії Ігнатьєвої.
Ми беремо в роботу сучасну драматургію, той матеріал, який зараз будемо читати і розуміти, хвилює він нас, цікавить він нас, актуальний він сьогодні. І коли ми пройдемо отаку експертизу серед цих читань, то ми можемо брати ці п'єси в роботу і ставити на великій сцені. Якщо же він нас не зацікавить, то ми будемо вибирати нові якісь п'єси нової української драматургії.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.